Отже, як визначити початок альтсезону? топ п'ять альткоїнів, які я моніторю. Які помилки новачки допускають під час початку альтсезону? Як фіксувати прибуток і не втратити все після пампу? Чому альтсезон не час для бездумних покупок? Мікростратегія капітал з бітка в альти. Як читати графіки альткоїнів під час пампів? Про все це ми поговоримо сьогодні в цьому відео. А також докупимо деяку альту і, можливо, вже дещо зафіксуємо. Не пропусти це відео, дуже корисне для тебе. Отже, друзі, як ви вже здогадалися, починаємо, вірніше, продовжуємо серію нашу Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Він вже стукає в наші двері, та він вже активно вривається в наші чати, і не говорити про нього просто нереально. Коли ми ще будемо про нього говорити? Коли він закінчиться? Ні, треба говорити, коли він починається. Отже, як же ж визначити початок цього альтсезону? Давай почнемо з того, що є де певні признаки, є певні індикатори, які нам в цьому допомагають, і зараз я тобі про це розкажу. Пігнали! А якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайк цьому відео наперед, дзвіночок, не пропускайте наступні відео. Під цим відео я залишаю реферальні партнерські посилання на криптобіржі, реєструйся і торгуй з задоволенням, і купуй ще альти, які ти не встиг купити до цього альтсезону, щоб їх класно зробити. А також підписуйся на мої інші соцмережі і пігнали дивитися. Отже, друзі, перше, на що звертають увагу, коли чекають альтсезону, це на ось цей графік біткоін-домінації. Він повинен у вас знаходитися на самому видному місці, та? Особливо, коли ви розумієте, що десь ось-ось не за горами альтсезон. Як ми дивимося на цей графік, на що орієнтуємося? Ну, колись орієнтувалися на відсотки по цьому індексу, та? А, ну, в зв'язку з попередніми циклами. Та? І кожен раз ці відсотки альтсезону, вони зменшуються. Та? Кожен раз індекс не перевищує своїх попередніх максимумів, та? Той відсоток індексу. Як ми бачимо, це означ... це в зв'язку з тим, що більше капіталу вливається в нашу криптовалюту, та? І вже важко так біткоїну домінувати сильно на фоні іншої альти, і тому це відбувається таким чином. Але нас цікавить найпершим ділом, щоби графік домінації біткоїна падав. Оце і свідчить, коли він падає, це свідчить про початок альтсезону. Цього разу початок альтсезону вже був хибний, та? Вже був хибний е, таке падіння, і всі подумали, що це вже початок альтсезону. Тут багатьох людей надурили, тому що багато вже купили і сподівалися, що далі буде, буде, буде рости альткоін і буде падати біткоін. Але Бачите, після того, як він впав, він успішно піднявся і ще ось який довгий період часу, а це в нас двісті днів, він продовжував рости. Так що, друзі, дуже часто нас так дурять, і бачите, він ще перевищував, перевищував кожен раз свої історичні максимуми біткоін. Так що нас цікавить, на першу чергу, це падіння цього індекса. Слідуючий індикатор, та, можна так сказати, це є графік ефіра до біткоїна. Дивіться, якщо ви наберете E T H B T C, то ви побачите, як він довго, цей графік падав, співвідношення, та, і як стрімко він починає рости. Тут так само утворюються паттерни, ось, наприклад, тут перевернута голова і плечі утворилося, та щось таке подібне. Або ще якісь, але ми не на це дивимося. Нас цікавить, щоби цей графік ріс, зростав. Це означає, що кошти повільно або не повільно, або агресивно перетікають з біткоїна в ефір. Ефір набагато менше має капіталізацію, ніж біткоін, і тому це таке умовне поняття, та? Тому що все рівно основні кошти, які вся маса криптовалюти має, влиті є в біткоін, але оце, оце зростання графіку ефіріуму до біткоїна свідчить про те, що вже починається, почався альтсезон. Тут так само був хибний такий ріст, та, але потім ми наблюдали стрімке падіння. Далі в нас ще є окремий індикатор, окремий такий графік, та ефіріум домінація. Це так само такий показник досить розповсюджений, як біткоін домінація, так і ефіріум домінація. Тобто ефіріум – це друга по капіталізації криптовалюта, та це флагман альткоїнів всіх, і на нього дивляться, коли сподіваються початку альтсезону. Тому якщо домінація ефіріуму стрімко зростає, це свідчить про те, що вже є можливий початок альтсезону. Отже, друзі, давайте поговоримо про топ п'ять альткоїнів, які я моніторю перед початком альтсезону, на які я звертаю увагу, щоб розуміти, як взагалі веде себе ринок альткоїнів, та? Як він себе почуває, чи є сприятливі умови для росту, чи видно, що є слабкість гравця великого, та і ще немає цих передумов для великого класного росту. Отже, друзі, якщо ми відкриємо сайт CoinMarketCap, ну або будь-який інший аналітичний сайт, де по рейтингу і по капіталізації розміщені криптовалюти, або можна собі відфільтрувати по рейтингу, по капіталізації, то ми бачимо, що тут є поскладені та по капіталізації, по рейтингу такі валюти.
Я собі їх, я вже говорила в попередньому відео і зараз ще раз нагадаю вам, що я собі їх ось тут поскладала, та? І дивлюся по списку. Але деколи цей список може змінюватися, тому краще орієнтуватися на теперішній. Ну, але він не дуже міняється. Він міняється там тимчасово, це не важно. Дивіться, на що я звертаю в першу чергу увагу. Дивіться, Ефіріум – це найосновніша криптовалюта. Та? Він, так, вони створили так свою екосистему, що дуже багато новітніх технологій ввели. Ввели технологію Proof of Stake, та? Замість того, щоб майнити, так як біткоін майнився він колись, Ефіріум, вони перестали його майнити, і це скоротило вартість його видобування, та, і пришвидшило його е, транзакції в мережі і зменшило комісію. Ну, коротше, багато всяких є позитивних моментів з цим пов'язаних, але найосновніший момент, оцей Proof of Stake, це те, що люди стейкають ефіріум за винагороду. І це підтримує мережу, це дозволяє мережі функціонувати і так сильно не падає ціна. Тому це найосновніший такий момент, який допомагає мені зрозуміти, що ефіріум, ну, принаймні зараз і на найближчий час буде флагманом всіх альткоїнів, альтернативних коїнів до біткоїну. Далі, є така монетка ікс ар пі, Ripple. Чим вона є? Тобто я дивлюся першим ділом на ефіріум, бо я вже показала, які індикатори використовую. Тепер підходимо до, плавно до слідуючого по списку ікс ар пі. ікс ар пі – це монета, яка показує боротьбу, та, боротьбу е, криптовалют з регуляторами, в першу чергу американськими, ну, тому що ми розуміємо, що вся криптовалюта торгується в першу чергу до долара. Та, е, багато є країн, які торгують до свого, до своєї фіатної валюти, е, вже там ну, різні способи придумують, але наразі найпопулярніший і найпоширеніший спосіб – це переводити і фіксувати прибуток в, саме в стейблкоїнах, які прив'язані до долара. Так от, ікс ар пі – це американський проект в першу чергу, його підтримує американський уряд теперішній, попередній уряд його не підтримував, тому завжди регулятори вставляли палки в колеса, були судові позови. Саме в першу чергу Ripple відстоював свої права, він говорив, що, ну, відстоював, що це не цінні папери, а товар, та, і відповідно треба ставитися до нього як до товару, і ті регулятори мають його регулювати, які відповідають за товар більше. Тому СЕК багато мала питань, перевірок різноманітних, так само, до речі, Ефіріум зазнавав перевірок, але вже остаточно виграли судовий процес на днях і як то кажеться, ми підписали мирову <laughs> угоду, та? І це такий прорив криптовалют, та? Те, що цей проект, ця команда, це ком'юніті змогли відстояти криптовалюти, і на основі цього рішення судового, за основі цього процесу, вже і інші криптовалюти можуть реєструвати свої проекти і відстоювати свої права. Так що Ripple – це другий обов'язковий альткоін, на який я звертаю увагу, коли дивлюся, як себе веде ринок. Ми зараз по графіках пройдемося, тільки зараз я перейдуся по самих альткоїнах. B N B – це е, нативний токен найкапіталізованішої криптобіржі, криптовалютної біржі в світі на, на сьогоднішній момент. Можливо, скоро з часом буде щось трошечки інакше, можливо, бо вже наступає на п'ятки Coinbase, та, але наразі воно так є. І B N B дуже класно створений в зв'язку з тим, що вони спалюють свої токени, вони придумують різні airdропи, ну, тобто лаунчпули, та, багато різних є проєктів, які задіють саме токен B N B. Плюс є багато плюшок, якщо ти стейкаєш або купуєш токен B N B, тримаєш його, утримуєш, то в тебе і зменшення комісії, і багато-багато різних плюшок, тобто заставляє людей купувати саме B N B. І тому цей токен завжди він тримається на плаву. Тому я дивлюся, як він себе почуває. Якщо йому дуже кепсько, все, це вже біда. А якщо він росте і утримує позиції, значить все ок, ринок плавно, спокійно собі рухається. Далі. Ще один проект, який я, на який я звертаю увагу, це вже в нас четвертий проект, це Solana. Це так само американський проект, ну, зареєстрований в Америці. І на його основі дуже багато різних, на його екосистемі багато різних токенів створено. І багато, взагалі, маркетингова стратегія в них, ну, класна, вони завжди вчасно створюють якісь плюшки для людей, для своїх, для свого ком'юніті, підбивають купувати. Різні пробують методи, і не, не завжди вони вдалі, навіть свій смартфон випускали. Ну, тобто, але є спроби, ком'юніті живе, і це дуже-дуже сильно допомагає Солані, тому що минулого медвежого циклу вона так впала, що вже всі казали, що вона вже не підніметься. Але бачите, піднялася і торгується, і торгується на високому рівні. На п'ятому по капіталізації криптовалют рівні, бо тезер я не беру, це є стейблкоін. Так що Solana і на її основі багато мемкоїнів випускається. А це означає, ну, розумієте, чому вони б'ють на мемкоїни? Тому що мемкоїни, вони дуже зрозумілі для людей, для загальної маси людей, які не хочуть розбиратися, що таке блокчейни, які є проекти, які питання вони вирішують. Мемкоїни, вони зрозумілі і вони хайпові. Пронісся слух, поки що, поки ринок такий криптовалют є недосвідчений, можна так сказати, сирий, і ще такий дикий, як дикий захід, та, в Америці, так, і Ще поки що ринок криптовалют. Тому більше е, зрозумілі проекти для людей є привабливі. І е, колись це було ен еф ті-шки, та якісь там картинки. Зараз більше, ну, мемкоїни дуже модні, популярні. Ще поки що, але все зміниться, я впевнена. Ну, але Solana, вони завжди тримають руку на пульсі і вони завжди йдуть крок вперед своєю маркетинговою стратегією, так що вони топ, топ-топ. В топ п'ять моїх входять. Ну і, звичайно, я би хотіла сказати Догі, <laughs> але я не скажу Догі, тому що Догі це, ну, мемкоін, та? Хоча він дуже старий, і там теж ком'юніті, і дуже продумано, і вони знають, до кого звертатися, Маск їх пуше. Ну, коротше, є в них. Вони дуже хайпові і дуже, якщо що, хтось щось скаже, вони відразу ростуть. Але е, я все рівно більше <laughs> з традиційних е, принципів дотримуюся, і я більше звертаю увагу все ж таки на T R X, на Tron. Я можу сказати ще багато про е, токени нижньої та градації, але мене зараз цікавить топ п'ять, і T R X так само входить, ця Tron екосистема, вона входить в топ п'ять моїх. Чому? Тому що в першу чергу ну, вони тримаються по переказу коштів, та вони входять в топ-топ-топ. Най, ну, я не знаю, чи найпопулярніші, але одні з найпопулярніших по переказу, тому що там швидкі, дешеві транзакції, і вони це зробили своєю фішкою. Ну і багато ще можна про них сказати цікавого і корисного, що вони яку роль виконують. Я не буду зараз заглиблюватися, почитайте собі про цей токен. Просто скажу, що він входить в моїх топ п'ять, за якими я наблюдаю, спостерігаю і дивлюся, як себе почувають саме криптовалюти. Отже, друзі, поговоримо про основні помилки новачків під час альтсезону. Перша така основна помилка, яку я хочу виділити, це запізнілий вхід. Це коли ви почули десь про те, що вже все, альтсезон, бачите, що вже всі купують, та ви не дивитеся, що з тим токеном, чи він вже виріс, чи не виріс. Ви купуєте його, тому що почули, що хтось вже тримає його в портфелі, або ж якісь інші є причини, що хтось вірить в нього, що він буде ще рости, і ви купуєте. Це вже може бути токен, який вже виріс, і він підросте ще трішечки, ну не так, як би ви хотіли, та? Але є недооцінені токени, на які можна звернути увагу в будь-який момент. Але це груба помилка. Далі. Все в один актив. Так само, от ви почули якогось блогера або десь е, якусь рекламу побачили, або ще щось, що оцей токен сто відсотків дасть там сто іксів, мільйон іксів, він зробить вас мільйонерами, мільярдерами, ви все, що маєте, кладете в цей токен, тому що я дуже часто такі речі наблюдала попереднього альтсезону. Е, оці один їх, ще якісь там були токени, які дуже-дуже так розпамплювали, і вони росли, але потім як вони падали і як вони брили людей.
Ну, це було щось із чимось. Луна, Терра, Луна, та була така сильно популярна, вона так зіскамилася в ноль, що люди не встигли нічого зрозуміти, ще докупляли, докупляли, а вона вже все. Тобто втратили все на ній. Так що, друзі, я, до речі, сама підкупляла Луну і теж трохи втратила на ній. Але це таке зараз ліричний відступ. Такого робити не можна. Не кладайте все в один кошик, всі яйця. Та, та стара англійська поговірка, вона має працювати. Має бути різні активи, розподіл по активах, відповідно, по е, вищі капіталізовані там можна більше покласти, менше капіталізованіші менше, якісь не дуже відомі там взагалі мізер. Тобто це потенційно може вам дати великий класний ріст, але а якщо не дасть, а ви вклали туди багато, не можна. Тому треба розподіляти активи, ні в якому разі все в один актив не класти. Далі, відсутність фіксації прибутку. Якщо ви чекаєте ще росту, от ви е, не маєте стратегію по фіксації, наприклад, може бути стратегія така, що ціна виростає на певну кількість відсотків по вашій стратегії. Там, наприклад, актив виріс на сто відсотків, ви зафіксували його. Або там зафіксували частину, е, якщо на сто відсотків, і чекаєте ще, що буде з активом далі, там на двісті відсотків виросте або ще щось. Це образно, різні стратегії є фіксації, а ви просто от купили і чекаєте. Чекаєте, коли всі почнуть фіксуватися, коли там хтось, якийсь блогер, якому ви довіряєте, скаже вам, що треба фіксуватися. Такого робити не можна. Треба мати стратегію і розуміння, коли ви будете фіксувати який актив. Це дуже розповсюджена помилка, тобто прибуток треба фіксувати. Якщо не частинами, то цілий, але знати, коли мати цілі для фіксації, і так ви будете заробляти, відчувати прибуток. Отже, друзі, ще поговоримо про мікростратегію, перелив з бітка в альти. Як я фіксую прибуток? Сьогодні, на сьогоднішньому прикладі відео я вам це покажу. Але ми про це хочу два слова сказати. Так робить великий гравець, і ми не можемо йти проти гравця. Ми мусимо робити те, ну, якщо не мусимо, <laughs> але ну, можемо робити те, щоб заробити. Що робить великий гравець? Отже, великий гравець завжди всі попередні цикли, кити та маркетмейкери, вони фіксували найголовнішу криптовалюту біткоін і переливали кошти в альткоїни. Спочатку цей перелив був прямий, зараз можна фіксувати в стейблкоїни, але для віщо? Ну, ті, які хочуть заробити ще і на альті, вони стараються фіксувати біткоін і відразу його купувати за біткоін іншу альту. Тобто графік відкривати біткоін до ефіра, та, або там біткоін, ну, щоб не платити подвійну комісію та, за вивід, за, за вхід, а так ви відразу одну комісію заплатили і торгуєте.
Це таке, якщо там великі кошти у вас залиті, це така собі стратегія економії та, на комісії, плюс ви ще сподіваєтесь, що біткоін вже рости, наприклад, не буде, а ефір і інші альти будуть ще рости. Так само можна і з ефіру теж виводити частину, переводити в якісь менш капіталізовані альткоїни, які ви хочете, думаєте, що він, що вони будуть ще рости. Графік є до всіх таких найкапіталізованіших криптовалют, вони мають валютні пари з іншими альткоїнами. Так що це не проблема так зробити. Або просто можна зафіксуватися в стейблкоін і просто зафіксувати прибуток. Або зафіксуватися в стейблкоін можна і дочекатися слушного моменту і купити. Ну, це та подвійна комісія, але ви купите за привабливішою ціною. І це буде вам все рівно, ну, порахувати треба спочатку, чи вам це вигідно, в залежності, які кошти у вас залито. Але це може бути цікавіше, якщо ви по привабливішій ціні купите згідно своєї стратегії. Ну і як читати графіки альткоїнів під час пампів? Давайте подивимося. Я просто хочу сказати, що на мультитренді, на великому графіку, денному, тижневому формуються певні паттерни, які так само нам дозволяють по привабливішій ціні закупити той чи інший альткоін. Давайте подивимося на прикладі біткоїна, на прикладі ефіріума і там кого зможемо захопити, зараз я покажу це. Отже, друзі, в мене графік, звичайно, розмальований, але я вам хочу просто показати. Ось, наприклад, ви визначаєте собі зону накопичення, і вихід з зони накопичення може вам сигналізувати вже про покупку. Звичайно, що ви можете докупляти ще поки падає декілька разів, і це усереднить вашу точку входу. Але ви можете докупляти і коли формується паттерн. Дивіться, як гарно ціна виростає. Наприклад, від виходу з зони накопичення до ось цього росту відбувся, ну, до цього закінчення імпульсу відбувся ріст в сто тридцять два відсотки. Та? Але потім ціна впала ще на тридцять відсотків, навіть нижче. Та? І ви можете бачити, що формуються такі паттерни. Ось, наприклад, у вас є канал, і можете собі пробувати підібрати його з дна каналу. Навіть якщо ви підберете ось тут чи тут валютку, це вам все рівно покращить точку входу. Та? Це буде вже не на, ви не на сто відсотків купили росту ціни, а на шістдесят відсотків, та? Плюс-мінус. І, відповідно, по ціні це буде привабливіше. Так само і тут. От якщо в нас утворюється такий паттерн, як клин, та?
То де вам цікавіше купити, докупити біткоін? На сто п'ять чи дочекатися, коли він вийде з клину і купити на вісімдесят два? Це вже досить є серйозна
Така зміна ціни для покупки. Можна так зробити. Далі, ефіріум давайте розберемо в двох словах так швиденько. Так само, ось утворювалися трикутники. Наприклад, вихід з цього трикутника, вихід з точки з зони накопичення можна було купити та, перший раз, а другий раз, дивіться, вірніше, докупити перший раз, та, тому що дно наше ось тут, і тут так само можна виходити з зони накопичення.
підкупляти, гарна ціна приваблива. А другий раз це коли так само утворюється, наприклад, такий собі клин, і вихід з цього клину буде сигналізувати нам про закупку. Або, наприклад, рівень спротиву у вас утворився, вихід зі спротиву, з зони накопичення. Різні, різні паттерни формуються, які вам дозволяють гарно знайти точку входу. Ось біля рівня спротиву ціна б'ється, б'ється, і ви вже розумієте, що тут вже або пан, або пропав. По тисяча вісімсот ще можна було докупити, шикарна ціна. І <laughs> навіть це було в зоні накопичення, в зону дна ну, пустилася ціна. Тобто завжди валютки дають можливість докупити. Ну, бі ен бі зробив таку реакумуляцію і вже другий раз нижче не дав купити. Але ще в зону накопичення спускався, так що можна було ще його тут ловити, підбирати. Solana так само е, зробила пробій трендової своєї, але на виході з цього клина там можна було ще підкупити на сто двадцять дев'ять доларів. Це вже в два рази більше, ніж історичний максимум, до якого ми зараз стрімко йдемо. Ну і так багато різних валют можна відслідковувати. Отже, друзі, давайте підходимо до цього моменту, ради якого я це відео сьогодні знімаю. Минулого огляду ринку я, хто не бачив, передивіться собі в прямій трансляції в мене на YouTube-каналі. Я сказала, що я помітила, що BlackRock продавати почав біткоін. І, звичайно, що це мене наштовхує на думку, що потрібно фіксуватися. Та, можна ще тримати, невідомо ще куди виросте. Але навіщо, якщо можна ці кошти вільні покласти в якусь іншу криптовалюту і сподіватися росту, і насолоджуватися прибутком. Тому, а ефіріум, до речі, BlackRock за той час, за декілька цих останніх днів, почав докупляти. Тому це так само для мене якийсь певний показник того, що вони діють по старинці, та продають вже біткоін, починають фіксувати якусь частину прибутку і заливають в ті криптоактиви, в які вони сподіваються буде ріст. Так що, друзі мої, пігнали дивитися і фіксуватися. Отже, друзі, давайте подивимося спочатку, де я то взяла. Ось є сайт Arkham, та я собі знайшла BlackRock і їхній портфель відслідковую. Отже, біткоїна було в них спочатку вже сімсот сорок доходило, та зараз сімсот тридцять п'ять тисяч. Це вроді небагато, але тобто в них стратегія, вони почали це пробити, почали продавати, так що не варто мешкати. <laughs> Навіть якщо він ще виросте до ста п'ятдесяти, до двохсот, то можна просто ці кошти задіяти в інші активи. А ефіріум вони ще добрали, тому що ефіріуму було там Ну, два дев'ятсот, два мільйони дев'ятсот, та потім трошечки більше, три, три там нуль з копійками, а зараз вже три і два. Так що це мене наштовхує на думку, ось, що відтік, бачите, в біткоїнах, а притік був, бачите, в ефіріумах. Ось мільйони, на які закупилися по ефіру. Отже, я відкриваю свій віртуальний рахунок та на CoinMarketCap і заходжу на свій біточок. Він в мене виріс на дев'яносто три відсотки від середньої ціни закупки в шістдесят дві тисячі, та, і я буду продавати. Ось один біткоін я продаю, все. Біткоін я продала. Тепер же ж треба думати, що робити далі. Дивіться, давайте подивимося на графік, в першу чергу ефіріуму, тому що він досяг свого історичного максимуму і не перевершив його. Тобто він зараз на такій стадії, що він може ще вирости і в два рази, і в декілька разів, але дуже гарна приваблива ціна, щоб зафіксувати прибуток і по ефіріуму. Так що я, напевно, буду половину ефіріуму фіксувати вже зараз, сьогодні. Тому що це нормально, фіксувати прибутки. Друзі мої, заходимо на ефіріум, сто ефірів, продаємо п'ятдесят. Він в мене так само виріс на дев'яносто два відсотки, так що все. Половину ефіріуму я продала, половину я маю, ще буду тримати до кращих часів. Далі, друзі мої, давайте дещо подивимося, що можна підкупити, особливо з тих монет, які я оглядала на огляді ринку цього тижня, яких в мене ще в портфелі немає. Отже, друзі, <clears throat> НЕАР мене цікавить валютка, тому що вона підходить до свого рівня спротиву зараз і досить цікава ще в неї ціна, та, два дев'яносто два. Можна було її, звичайно, і дешевше підкупити, але я бачу, що є вже потенціал от зараз, зараз для росту. Чому? Тому що в них гарна плотність об'ємів, вони зробили подвійне дно, так що я вважаю, що можна зараз докупити НЕАР. Значить, шукаємо наш НЕАР, візьмемо на сто два долара тридцять п'ять штук, додаємо в портфель, ось він відображається. Поїхали далі. Також мені подобається Aptos. Дивіться, по-перше, дивіться, яка плотність об'ємів збільшилася от останнім часом. По-друге, вони підходять до свого спротиву, плюс вони підходять до свого кого собі рівня накопичення, та, до спротиву. Тут є один спротив, тут є другий трендова лінія спротиву. Так що він досить непогано мені виглядає, я його підкуплю так само. Ось Aptos, візьму двадцять з половиною на сто один долар. Далі. Ще, друзі, візьму Тао, тому що він трошечки підспустився і я відчуваю, що ось-ось і він вийде з цього, з цього спротиву. Так що, поки не пізно, я його візьму. На сто чотирнадцять доларів візьму, так що ось Тао, ось Неар. І, друзі мої, візьму ще ай сі пі. Хоча це вже не знаю, чи буде ще такий ріст, та, великий, як він і був колись, але звідки вона падала, та. Але, е, судячи з того, як зараз збільшуються об'єми, та, все рівно якийсь ріст він покаже. А нам що? Нам треба заробляти. І валютка досить непогана по капіталізації, по рейтингу. Тому зараз вона точно на дні, варто її підібрати. п'ять вісімдесят один ай сі пі. Візьму вісімнадцять штук на сто чотири долара. Нормально. Отже, друзі, на цьому наше відео закінчується. Я вважаю, що достатньо за сьогодні інформації. Так що задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на мої інші соцмережі, реєструйтеся на криптобіржах, все це знайдете в описі під цим відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!